Є такий квадрат ось 60 на 60 і висотою 20 мм. В ньому треба нафрезерувати паз на 45, так десь вийде, і глибиною на 10 мм. Ну, єдиний спосіб, яким це можна зробити на моєму станкові, це дисковою фрезою. Я знайшов таку фрезу на 50, саму меншу, то що на поперечці хода теж не вистачає, щоб пройти за один заход. По глибині він виходить 9 мм. Ну, щоб його відрегулювати, отак виточив з труби кольцо таке і зразу на всю глибину. Та як вертикальної подачі нема, то так підкладками регулюю. Закріпив його трьома прихватами такими, зварив спеціально їх. І тут третій з лівої сторони в трьох точках. Ну, супорт зафіксував, маточну гайку включив і подачу роблю на гітарі, крутю за шестерню. Так подаю. Фрезу поставив так зубами вверх, щоб вона на обратних оборотах робила. То, що на прямих, воно заклинює, наїжджає наверх і хоче вирвати його з центрів. Знімаю десь приблизно по 2 мм і отак іде процес. Дуже ще важливо, щоб фреза крутилася рівно, щоб не було бієння, так воно набагато швидше йде і нема вібрації такої. Цей спосіб ще хороший тим, що чисто виходять ці бокові поверхності і удобно ще його штангелем міряти, можна досить непогано підогнати. Перенастроїв висоту, проточив це кольцо, зробив по висоті меншим його. Зараз другий паз буду фрезерувати тут глибиною 6 мм і по ширині 20. Через центр буде проходити. Так, настройка по висоті приблизно.
Другий паз вже профрезерував. Так вийшло десь 20 рівно. А зараз до нього буду робити ту частину, з якою він буде соєдинятися. Так, воно буде збиратися. Тільки тут треба проточити торець зараз, наружний діаметр, і тут повернути каретку на угол, з цієї частини зняти ще під конус, таку фаску. І потім вже профрезерувати тут теж таку якби паз сюди, щоб він підходив. Зараз протачую під оську. Після проточки закріпив його на супорті через пластину таку. Вона 6,5 висота в неї. І зараз фрезерую таку вже лиску. З однієї сторони вже зробив. Профрезерував уже. Розмір вийшов десь 20, там у мінусі пару соток. Так воно збирається. Тут десь десятка зазор. Плотно не болтається. І тут оська совпала по кругу. Так вийшло. Зараз треба другу сторону зробити знизу. Вийшла така ось втулка, щоб поставити передній барабан на заднє колесо. Ось отак він де зафіксований від провороту.
Тут оська проходить через ці дві втулки. Руками вставляється легко. Так воно виглядає у розібраному вигляді. Це вставляється сюди, в цей паз. І ця штука вставляється зверху вже на неї. І так воно стоїть. Вона складається з двох частин для того, щоб оцю ось колодок поставити в горизонт, щоб вона стояла правильно. Так з одної не вийде зібрати тоді. А так вона розборна, ця втулка розборна. І так можна з двох частин його збирати. Так воно виглядає вже на маятникові. Так стоїть. Тут лишилося ще тягу зробити. І коли цеп натягувати, воно тут буде ходити вперед-назад. Такий збоку вигляд. Це зроблено, щоб поставити відкриту цепку, щоб зняти кожух. Так воно виглядає.